Марія та Олена були рідними сестрами, але дуже різними. Обидві гарні, роботящі, з доброї родини, але були між ними й відмінності, про які всі мовчали, але помічали. Марія старша, спокійна, мудра на по роках. Олена молодша, весела, з характером, трохи горда і трохи примхлива. «Марічко, ти знову сама на городі?» – питала сусідка, проходячи повз. «Та Оленка зайнята», – тихо відповідала Марія, постійно захищаючи сестру. Роками це повторювалося, і ніхто не чув від Марії поганого слова про сестру. А от Олена часто нарікала. Мама завжди її хвалить і любить більше, і зараз усі крутяться біля неї, бо вона така добра, а я що, гірша? Може, і справді Олені з дитинства здавалося, що Марія забирає все добре на себе – любов, увагу, похвалу. Але ніхто не бачив, як Марія плакала в подушку, коли в Олени щось не складалося в житті, як нишком допомагала, давала гроші, чи просто мовчки була поруч, коли сестра приходила із сльозами на очах. Марія вийшла заміж першою, за доброго, але простого чоловіка, тракториста Миколу. Жили душа в душу, між ними панувала любов, розуміння, будували хату, копали криницю, садили дерева, жили небагато, але щасливо. Дітей мали трьох, усі виросли добрими людьми. Олена вийшла заміж пізніше, за міського чоловіка, і весілля було гучніше, і сукня дорожча, і фото в рамочках. Але згодом життя змінилося. Чоловік виявився не таким турботливим, як здавалося, часто їздив у відрядження і там знайшов собі іншу і переїхав до неї. А Олена залишилася із двома дітьми і відчуттям, що їй знову не пощастило. Вона, як кішка, завжди на чотири лапи падає, казала Олена про Марію. А мені все життя не щастить, як з вітром боротись. Вона ніколи не дякувала сестрі, швидше навпаки, заздрила. Одного літа мати їхня захворіла. Марія доглядала маму день і ніч, міряла температуру, готувала супи, мила ноги, а Олена приходила на кілька годин і пояснювала це, що в неї робота і вона зайнята. Каже, я краще ліки куплю. А коли мами не стало і настала справа спадку, Олена несподівано сказала, що їй має належати більша частина. Марія зітхнула, але не сперечалася. Взяла собі лише стару мамину вишиту ікону і більше нічого не хотіла. А Олена забрала собі все інше. Минув рік. Марію дуже гнітило те, що вона не спілкується з сестрою, тому на Різдво взяла гостинці і першою пішла до Олени миритися. Сестра зустріла її не дуже приязно, але запросила за стіл. «Як там твої діти?» – запитала Марія, хочучи почати хоч щось розмову. «Та нічого», – буркнула Олена, – «твої ж усі біля тебе, а мої живуть, як самі знають». Марія хотіла щось сказати, але вирішила промовчати, бо бачила, що сестра не налаштована миритися. Дивилась на Олену, очі втомлені, губи стиснуті, руки трясуться, і жалість змішалася з сумом. «Ти ж знаєш, сестричко, я завжди була поруч, щоб не сталося, ми ж сестри», – сказала тихо і залишила гостинці на столі, а сама пішла додому. А весною Марія захворіла. Спершу думала, звичайна втома, але виявилася справа серйозна. Діти возили її на лікування, підтримували, як могли, а Олена мовчала, не дзвонила, не приїжджала, наче це їй не стосується. Але одного разу, коли Марія вже ледве ходила, вона таки прийшла.
Сіла навпроти, довго мовчала, а потім заговорила. Знаєш, я завжди тобі заздрила. Мені здавалося, що ти усім краще, що тебе люблять більше, що в тебе щастя більше, хоч і не багатства. А тепер я бачу, що ти маєш те, що я втратила. Ти маєш мир у душі, любов, повагу, доброту, яку тобі ніхто не мусить повертати, але все одно повертають. Вона заплакала. Прости мене за все. Я довго жила у твоїй тіні, думаючи, що це несправедливо, а насправді я просто боялася визнати. Ти добра, а я заздрісна. Марія взяла її за руку, слабо, але щиро. Я тебе ніколи не звинувачувала і не тримала зла, ми ж сестри. І в ту мить щось змінилося, ніби лід між ними розтанув. Не було вже старих образ, була тільки любов, пізня, як яблуко, що висить на гілці, чекаючи, коли його зірвуть. Після того, як не стало Марії, Олена не могла знайти собі місця. Їй здавалося, що вона втратила щось більше, ніж сестру. Вона втратила шанс бути поруч, коли це було найбільше потрібно. Втратила час, витрачений на заздрість. Заздрість – це тінь, яка затуляє світло, що є поруч. Іноді ми помиляємося, думаючи, що хтось має більше, коли насправді просто не бачимо цінності у своєму житті. А найдорожче – це люди, які поряд, поки вони ще поряд.